Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
М, Ну що ж, м, цей кіттель е, вже набагато краще. Хоча мені більше подобається на кокосовому молоці. Забирай.
Так, мій пухнастий господарю.
О, о, ого, у тебе тут технічний прогрес.
М, Прогрес — це гучно сказано. Прибирає він непогано, а от молочні кітелі робить поки що посередньо.
Я все чую.
О, ця техніка така чутлива. Що ж, чим займався на роботі?
Хм, новенького рятував.
Що? І ти мовчиш? А ну швиденько все розказуй.
Сьогодні був виклик до зруйнованої будівлі. Я звично налаштовуюсь на роботу, прокручую в голові план дій та правила безпеки, ми прибуваємо на місце і раптом я бачу його.
Кого його?
О, ти з'являєшся так несподівано, як екстрене сповіщення. От його!
Патрон, знайомся, це Григорій, твій закордонний колега. Сьогодні працюєте разом.
Привіт! Мене звати Патрон.
Ага, я в курсі. Гадаю, ніхто не проти, якщо я візьму цю операцію на себе, щоб ми були більш ефективними.
Вау! А він скромняга.
Але ж спочатку краще роздивитись, а потім...
У мене інфрачервоне бачення. Я вмію сканувати локацію та на ходу робити топографічні карти будь-якої складності. Тож це буде легко.
Григорію, я звичайно поважаю ваші можливості, але краще туди не йти отак.
Мій корпус витримує температуру у триста градусів за Цельсієм. Я неймовірно стійкий до ударів. Оу!
Але зовсім не готовий до підступності бубухів.
Довиквакувався.
Я хотів попередити про бубухів і про те, чого від них очікувати. Зараз придумаю, як до тебе спуститись.
Бубухи? Це такі невеличкі летючі мерзотники, що здатні на підлість і іноді збираються купками?
Так, а звідки ти знаєш?
Бо я бачу, що вони до тебе швидко наближаються.
О-о-о!
Дуже ефектно. Завжди так роби.
Ну що, напарнику, розважимось?
Залюбки. Напарнику, ану проскануй приміщення, бо тут, скоріше за все, їх небезпечний кристал і може так добряче побухнути.
Буде зроблено! Знайшов! Другий поверх біля вікна! Відправляю координати!
От вже ці програмки закордонні. Такі дивакуваті.
Дякую, напарнику. Твій український супернюх на підступність і небезпеку важливіший за технічні переваги.
І тобі дякую, ти справжній друг.
М. Вау! Оце так пригоди.
Так, <laughs> Григорій насправді крутий. Може, ще якось з ним попрацюємо.
Треба і мені, мабуть, бути трохи привітнішим з нашим маленьким помічником. Взагалі-то я теж можу тобі зробити кітель.
Вау, ви мені. Це було б чудово.
Ну що, поїхали?
Ммм, смачно. А якби ще скибочку сиру додати, було б ще краще.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.